Страх був дуже великий, бо я на 9-му етажі, панельний дом. Дуже страшно. Перші рази так, не дуже, а другий то так уже, що тако шатало все, дуже сильно.
Так описує ранок хмельничанка, котра мешкає на Львівському шосе. За словами жінки, світло зникло швидко. Та, дякувати Богу, у її будинку вікна залишились цілі.
У мене 55-й, в мене все нормально, але тільки вікна повідкривало. Але я знала, що мені дочка сказала: мама, відкрий, що якщо то воно відкрило, навіть балкон відкрило, але все ціле, все нормально.
Про пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури повідомив хмельницький міський голова. Олександр Симчишин на своїй сторінці у Фейсбук написав: над ліквідацією наслідків посильно працюють усі служби.
Чергова масована терористична атака по всій країні. Працювали наші сили ППО. Разом з тим маємо пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури в нашій громаді. Зважаючи на загальну ситуацію в усій енергосистемі, ситуація доволі складна. Наразі усі служби працюють над ліквідацією наслідків ударів терористів. Вже забезпечено водопостачання та роботу каналізаційного господарства в автономному режимі.
Постраждали об'єкти не тільки в місті. Вибухи та їх наслідки чули й в області. Ба більше, шматок російського залізяччя приземлився просто на подвір'я хмельничанина.
Зночі ворог атакує область ракетами та дронами. Наразі з'ясовуємо наслідки атаки. Всі оперативні служби працюють на місцях, деталі згодом. Доручив районам та громадам оперативно розпочати роботу пунктів незламності, щоб усі мали можливість підзарядити телефони та отримати необхідні першочергові послуги.
За наказом голови обласної військової адміністрації в місті та області розгорнулись цілодобові пункти незламності, де мешканці можуть зарядити мобільні пристрої і не тільки. Наразі в місті Хмельницькому пункти працюють поблизу Агори, кінотеатру імені Шевченка та в районі Гречани, орієнтир супермаркет АТБ.
Дані пункти незламності забезпечені інтернетом, забезпечені світлом, також вода, мінімальною їжею, ну і місцями для зарядки мобільних телефонів. Будемо працювати, допоки це буде потрібно.
Загалом російські окупанти запустили по Україні більше сотні ракет та шахедів різних типів. Ракетний удар був націлений передусім на критичну цивільну інфраструктуру, тож по всій Україні діють аварійні відключення. Та скрізь працюють ремонтні бригади, тож електрику обов'язково повернуть.